Івасик Телесик. Українська народна казка. Жили собі дід та баба. Уже й старі стали, а дітей нема. От баба й просить діда. Діду, вирубай мені в лісі деревинку та зроби колисочку. Я ту деревинку колисатиму, буде мені хоч забавка. Вирубав дід деревинку та зробив колисочку. Поклала баба ту деревинку в колисочку. Колисала, колисала і заснула. Вранці встають, а з тієї деревинки став синок маленький, та такий гарний, що вони й не натішаться. Зраділи вони і назвали його Івасиком Телесиком. Підріс він і каже: Зробіть мені, тату, золотий човник і срібне весельце. Буду я рибку ловити та вас годувати. Змайстрував дід золотий човник і срібне весельце. Плаває Телесик по річці, ловить рибку та годує діда з бабою. Якось мати наварила йому снідати, принесла до берега і кличе: Івасику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити. Телесик почув те та й каже: Ближче, ближче, човнику, до бережка, це ж моя матінка снідати принесла. Пристав до бережка, наївся, напився і поплів далі рибку ловити. Підслухала зла відьма, як мати кликала Телесика. Прийшла до берега і гукає грубим голосом: Івасику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити. А він чує те і каже: То не моєї матінки голос, пливи, пливи, човнику, далі звідси. Махнув весельцем, і човник поплив далі. А відьма бачить, що нічого не вдіє, пішла до коваля. Скуй мені такий тоненький голосок, як у Івасикової матері, а як не скуєш, з'їм тебе. Коваль і скував. Вона пішла до бережка і кличе: Івасику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити. Телесик думав, що то мати, і поплив до бережка, а відьма його вхопила і понесла до своєї хати. Приносить і каже дочці відьмі: Оленко, натопи піч та спечи мені Телесика, а я піду гостей покличу, будемо гуляти. Та й пішла. А Оленка натопила піч і каже: Сідай, Телесику, на лопату.
Та я не вмію сідати, каже Телесик. Покажи мені як. Вона й почала показувати. Та тільки сіла, а він за лопату і вкинув її в піч. А сам заліз на височенного явора й сидить. От відьма приходить із гостями. Оленко, відчини! Не озивається. Відьма сама відчинила хату, визволила Оленку з печі, кинулись вони всі гуртом Івасика Телесика шукати. Та й угледіли його на яворі. Почали гризти явір. Злякався Телесик, та допомогти нікому. Ось летить зграя гусей. Івасик Телесик їх і просить. Гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята, віднесіть до рідної хати, до батечка й мати. Гуси йому й кажуть: нехай тебе середні візьмуть. А відьма з гостями гризе. Летять знову гуси, Телесик і їх просить, але ті відмовились. Нехай тебе задні візьмуть. А явір аж тріщить. Ось летить іще зграя гусей. Телесик так їх просить, так їх просить, а ті кажуть: нехай тебе заднє візьме. Та й полетіли. Сидить бідолашний Телесик, от-от явір упаде, от-от доведеться пропасти. Коли це на силу летить одне гусеня, відбившись від зграї. Телесик до нього: Гуся, гуся, гусенятко, візьми мене на крилятко, занеси до батечка й матері, вони дадуть тобі їсти, пити й хороше походити. Узяло його гусенятко на крила, але втомилось бідолашне, ледве летить. А відьма з гостями за ним кинулась та не наздогнали, в болоті потонули. Гусеня принесло й посадило Телесика під хатою, а баба напекла пиріжків, виймає з печі і каже: це тобі, діду, пиріжок, а це мені. А Телесик з надвору: а мені. Вони й почули. Що це? Ти чуєш, діду, хтось наче гукає. Та то, каже дід, мабуть, учувається. Баба поглянула в вікно, а під хатою Телесик. Вони зраділи і завели його до хати. Гусенятко ж нагодували і з собою пшона в торбинку дали. Воно й полетіло собі далі. А діти з бабою та з Телесиком зажили у щасті та злагоді. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець.